Грегорі, я отримала твоє повідомлення. А де ти?
Кейсі, я, я в пастці! Я у провалі під іподромом!
Під Роксі Рейсерс? Я люблю Роксі Рейсерс!
Мені насрати! Знайди мене, прошу! Я помираю!
А, гаразд, Грегорі, не хвилюйся. Я витягну тебе звідси. Чіка, що з тобою сталося?
Гра в кальмара.
Я дійшла до гольфу Гатора Монті і знайшла фаз-ключ.
Це круто! У мене є фаз-годинник.
Фаз-годинник звучить круто.
Так.
Ну, добре, бувай.
Безкоштовна маска.
Оу, привіт.
Будь ласка, візьміть маску.
Добре, а що це? Фаз-маска? Ау, боляче!
Неправильно! Це взагалі-то віртуальний розширений нейромережевий інтегратор. Я вживив чіп тобі у мозок.
Що? Навіщо? Хто ти?
Я Хелпі, я допомагаю.
Щось непомітно.
З цією маскою ти зможеш ремонтувати вузли безпеки, проходити крізь стіни, і сутність знайде тебе.
Круто ходити крізь стіни. Сутність?
Ха-ха-ха-ха! Зараз я тебе дістану! Ага! Я тебе спіймаю!
Краще не надягати це.
Я все ще в твоєму мозку. Ау, якого біса?
Де ти? Ти, ти все ще їдеш?
Так, я їду так швидко, як можу, Грегорі. Я на гондолі.
Гаразд?
Так, це реально круто. Тут розказується, як Монті потрапив до гурту.
Мені насрати!
Він починав з гурту Гаторджах, а потім Бонні сказав: візьми мою бас-гітару.
Бляха, просто скажи, коли будеш тут!
І тому замість Бонні в групі тепер Монті. І Роксі його підстригла. Вона така кльова. Я гондола щойно зірвалась. Роксі, з тобою усе гаразд?
Ні, мене розчавив фаз-підйомник.
Який жах! Як таке могло статися з моєю подругою?
Чекай, я впізнаю цей голос. Ти Кесі, дівчинка без друзів.
Так. Ну, ти ж моя подруга, так?
Ага.
То як життя до навантажувача?
У мене все було добре, поки цей йобаний Грегорі не збив мене на машині. А у тебе як? Завела нових друзів?
Е, я дружу з Грегорі.
Гидота.
Я можу чимось допомогти. Відсунути підйомник, наприклад.
У тебе немає ліцензії для фаз-підйомника. У мене є, але, на жаль, мене розчавив фаз-підйомник. Я відчуваю стільки симульованого болю, Кесі.
Здається, я знаю, що мені робити.
Це що, фаз-дробовик?
Грегорі, я десь у проваллі. Де ти? Грегорі?
Ти врятувала мене.
Ні. Ти не Грегорі.
Ем, так, це я.
Ні, неправда.
Добре, я не Грегорі. А тепер я тебе вб'ю.
Тікай, Кесі! Швидко!
Роксі, ти повернулася!
Звісно, повернулася! Ми ж справжні друзі! Кесі, ти дала мені цінний
Кесі, ти мене чуєш? Це я, справжній Грегорі.
Боже мій, Грегорі!
А зараз я тебе вб'ю.
Freddy Fazbear's here to rock. Yeah. Chuck E. Cheese can't suck my cock, cause we're awesome. We're top of the line, yeah, we're awesome. Now it's party time, so come on! Freddy's front stage taking the mic. All right. Roxy's looking good all night. I'm the best. Chica shreds and shakes the air. And Monty is also there. Rock and roll.